Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, скажіть, будь ласка, чи то правда, що понеділок несприятливий день?
То видумки. Людина як себе налаштує, так і буде. З Богом всі дні будуть сприятливі. Налаштовуйте себе на добре, на світле. Дивіться, понеділок завжди сприятливий день. Якщо ви зранку проснулися, побачили, у вас є руки, у вас є ноги, у вас голова є, а ще якщо є в голові, то взагалі ідеально. І понеділок то є сприятливий день. Ми сьогодні проснулися в понеділок, і хай Бог всіх расно благословить. Ви маєте безцінний подарок від Бога, то є життя. Цей день вже сприятливий. Налаштовуйте себе на позитив і файно до праці, до роботи. Я вже нині був в трьох організаціях. Зараз ще 13. До речі, сьогодні в мене перший день відпустки. Але то таке, ще мають машину цукру привезти, то така в мене буде відпустка. Але менше з тим, понеділок день сприятливий, як людина, знаєте, по вірі вашій дається вам. Вірите, що він у вас несприятливий, то, на жаль, так і буде. А якщо вірите, що все буде добре, правда? А ну скажіть. Правда? Як людина себе налаштує, так буде мала. Тому будьте благословені і мудрості від Бога. Па-па.